Втричі зменшили борг перед Європейською агенцією з повернення боргів. Це компанія, яка найбільше по Україні викупає борги боржників та звертається до суду. Але при цьому в нас дуже багато виграшних справ з вказаною компанією Є А П Б, і одну з справ ви зараз бачите перед собою. Зараз ви бачите номер справи. Справа розглядалася в місті Вінниця. Ми, нагадую, знаходимося в Запоріжжі, але працюємо по всій Україні. Ось ми бачимо, що Є А П Б зверталося до суду з позовом до нашого боржника. Хотіли вони стягнути шістнадцять тисяч гривень, з яких лише п'ять тисяч гривень була тілом кредиту. За другим кредитом хотіли дванадцять тисяч гривень, з яких лише чотири тисячі по тілу. Тож звичайна практика, коли кредитор хоче в чотири-п'ять разів більше отримати, ніж видав на руки. Нами було подано відзив на позовну заяву, в якій ми зазначили, що безпідставно було нарахування пені в період воєнного стану. Також, як завжди, кредитор нараховував відсотки не протягом там тридцяти днів, а протягом майже року. Також з відзивом ми подавали клопотання про витребування оригіналів всіх доказів, бо часто доказів у кредиторів насправді немає. Суд погодився з нашим відзивом в частині того, що відсоткова ставка по кредиту становила два з половиною відсотки на день, що суперечило нещодавним змінам до закону про споживче кредитування. І відповідно суд зазначає у рішенні, що відсоткова ставка не відповідає вимогам чинного законодавства. Щодо нарахування пені, суд також встановив, що пеня в розмірі вісім та майже десять тисяч гривень є незаконною та ця вимога задоволенню не підлягає. І в результаті суд стягнув лише шість тисяч гривень за одним договором позики та чотири тисячі вісімсот гривень за другим договором. По третьому договору, забув про це сказати, також сума боргу була зменшена майже в два рази. Тож, якщо у вас є питання щодо Є А П Б, звертайтеся до нас, ми суму боргу можемо зменшити.